Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
вісімдесятитрьохрічна жінка та шістнадцятирічна дівчина поранені під час обстрілу Р Ф Нікополя п'ятнадцятого грудня. Російські війська атакували місто з важкої артилерії. З шістнадцятого грудня відновлює роботу трамвай номер один. Ремонтні роботи на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Липинського проводять майже місяць. У грудні роковини, коли ракета Р Ф влучила в багатоповерхівку Кривого Рогу. Загинуло п'ятеро людей, одинадцятеро отримали поранення. Деякі травмовані досі на реабілітації.
Місцевого жителя з наркотиками на майже півтора мільйона гривень затримали правоохоронці у Дніпрі. За інформацією Нацполіції, чоловік мав з собою сліп-пакети з кокаїном та метамфетаміном. Під час обшуків у нього в помешканні знайшли понад двісті згортків з психотропами, електронні ваги із залишками рослинних речовин, порожні сліп-пакети та вакууматор. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі.
З шістнадцятого грудня у Дніпрі відновлює роботу трамвайний маршрут номер один. Про це заявив заступник директора ка пе «Дніпровський електротранспорт» Володимир Сусленков. Ремонтні роботи на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Липинського проводять майже місяць. Зараз тут асфальтують дорогу та готують ділянку до відкриття трамвайного руху.
Ну, конечно, нужен первый трамвай, чтобы ходил. Но а наверх фактически нечем добраться сейчас. Даже сейчас он в основном маршрутками.
Один К тролейбус ходить. Ось, кстати, він підійшов. Ми, ми зараз на нього спізнимося. А так, а так все добре. Так що ждемо, ждемо, чекаємо з нетерпінням.
У суботу, шістнадцятого грудня, трамвайний маршрут номер один відновлює свою роботу у повному обсязі. Одночасно тролейбусний маршрут, короткий тролейбусний маршрут один К з завтрашнього дня завершує роботу. Вже з п'ятої години перший графік трамваю вийде на, на маршрут.
На другому поверсі була квартира, а як видно, тепер взагалі немає навіть під'їзду. Збирали кошти, е- запозичили у друзів трохи коштів. Ну, вона нам дуже подобалась, був дуже тихий двір, гарні сусіди. Намагаємось об'їжджати, обходити це місце, тому що, ну, болісно згадувати, <clears throat> що тут було все добре, було мирне життя, була радість, посмішки дітей.
Рік тому вранці шістнадцятого грудня Р Ф поцілила ракетою в багатоповерхівку в Кривому Розі. Тоді загинуло п'ятеро людей, ще одинадцять отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція тривала понад п'ятнадцять годин, говорить голова О С Б Б Галина Яротник.
Оля Ярославна, Андрейчук. Она проживала на третьем поверсі, и ее как раз разнесло на шматки. Собирали мы ее по кусочкам. Люду з Тьомою ми шукали до самого пізньої ночі. Тьомку нашли уже після дванадцятої. И его так забило где-то между плитою и стиральной машиной.
Під час атаки Віталій Маленков перебував на роботі. Вдома були його дві дитини, дружина та теща. Чоловік каже, найтяжче поранення отримала його семирічна донька Аріна.
У неї були дуже тяжкі осколкові поранення. В неї осколок зайшов з боку, було пошкоджено три ребра, е, легені, е, вийшов осколок через плече, рвана рана плеча, плюс е, м, багаточисельні осколкові поранення е, голови, осколок в око попав.
За словами Віталія, його донька перенесла більш ніж п'ять операцій. Її лікували в Дніпрі, а реабілітацію вона проходила за кордоном. Чоловік каже, зараз їй краще, однак для повного одужання ще потрібен час та лікування. Євген Шишов також проживав в будинку, куди влучила ракета Р Ф. Чоловік тоді перебував вдома. Каже, разом з сусідами витягнув з-під завалів двох людей.
То швидко вибігли на вулицю, там майже роздіті, і побачили, що під'їзду у нас нема. Я зрозумів, що люди там під завалами, забіг додому, у мене були е, турнікети, думаю, ну, всякий случай турнікети візьму. Забіжав, виходить, в другу квартиру, це якраз е, із тої квартири залишилась тільки одна кімната. Забіг в ту кімнату, там, звичайно, все було посічено, все було в розвалинах. Бачу, людина лежала на ліжку, перебиті ноги були.
Під'їзд, в який влучила ракета Р Ф, знесли. Відбудовувати його, за словами голови О С Б Б Галини Яротник, не будуть. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Уже з того моменту, як тільки вода почала уходити неконтрольовано із чаші Каховського водосховища вниз через пробоїну Каховської ГЕС, то як тільки знижувався рівень води, зразу виникав інтерес, що ми побачимо під поверхнею води і що буде, коли взагалі вода піде. І тому вже перші, е, кажуть, хто бажав побувати на цій території вільної від води, вони там побували і виставили в інтернеті, в Ютубі, Відеозамальовки, як вони знаходяться біля е, залишків фундаменту е, церкви Святої Покрови Божої Матері у селі Покровському, яке було затоплено в середині п'ятдесятих років минулого століття. Там були знаходились артефакти самих різних історичних епох, починаючи від давніх часів і до, скажімо, до сучасності. З'явився ландшафт залишків острова Базавлук, де була Базавлуцька Запорозька Січ з тисяча п'ятсот дев'яносто третього року по тисяча шістсот тридцять восьмий рік. Знахідки саме різноманітні, повторюю, від найдавніших часів, часів, скажімо, неоліта, часів дніпродонецької культури, часів скіфів, грецьких торгових зв'язків, значить, із скіфами, сарматів, готів, прадавніх слав'ян, тюрків і нарешті запорозьких козаків. Все предмети, які відомі, їхні предмети їхньої матеріальної і духовної культури, все це може очікувати, значить, археологів, істориків під час цих пошуків, коли закінчаться активні бойові дії. Перше, це було такий нам подарунок дев'ять кам'яних ядер. Значить, і оце тепер ви бачите перед собою залізний артефакт, експертиза якого буде проведена найближчим часом. А ще, значить, була спеціальна експедиція, яка витягнула із прибережної зони кам'яний козацький хрест, ймовірно, вісімнадцятого століття. От. Ну, із міркувань безпеки, кажуть, учасники експедиції, значить, і місце знаходження не оголошується. Таким чином, у нас вже одинадцять артефактів. одинадцять. Значить, по-перше, експедиції неможливі. Неможливі в зв'язку із перебуванням міста Нікополя і прибережних громад Нікопольського району е, в зоні активних бойових дій. Але є таке поняття, як підйомний матеріал. Тобто він лежить і чекає, коли нахилиться за ним, треба підняти його і принести в музей. Чи варто вважати, що Каховське водосховище було злом? По-перше, треба пам'ятати про те, хто його зробив, за чиїм рішенням. Це було рішення уряду, голови уряду, якого звали Іосиф Сталін, який підписав відповідне рішення в вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року про будівництво Каховської гідроелектростанції і Північно-Кримського каналу, внаслідок якого з'явилося це штучне море, будівля комунізму. Для нас, як істориків, скажімо, я беру за себе таку відповідальність, значить, по-перше, як можна поставити питання про повторне затоплення історичних місць Запорозьких січей? Це унікальний момент, коли ми можемо повернутися до витоків української козацької держави. Мені здається, що є необхідність проведення громадського, всеукраїнського, за участю міжнародних експертів, обговорення щодо майбутнього території унікального біоценозу, який був до середини п'ятдесятих років в Європі, Великий Луг. І прийняте виважене рішення на багато поколінь українського народу вперед.
Хлопці почали писати в чат, ну, наш особистий чат резервістів, почали писати там: в Києві я бачу літаки, я бачу ракети. Ну, все. Тобто сна вже не було. Я пішов, ну, я розумів, що треба щось робити. Я пішов, зробив в підвалі для дитини та дружини, вибив пол, щоб вони туди <laughs> спускались, ну, хоч куди, хоч кудись. І все. Значить, була у нас задача замінувати шляхи е- переміщення маневреного міномета сто двадцятого. Він їздив по е- Ізюмському лісі. Ну, ми так от під'їхали, влупили там три-чотири постріли, поїхали в друге місце. Його, ну, неможливо було десь знайти і зупинити. Прилетіло два гелікоптера і влупило шість е- ракети «Віхрь М» називається, противотанкова. Вона керуєма, е, на десять кілометрів летить. Тобто ми із такої відстані не могли їх і стінгером попасти нічим. Ну, коротше, таке. Как говорится, в одно, в одно лицо нам накидали і все. От. І у нас тоді було два поранених. Я був тяжкий, бо мені перебило ногу праву. Ну і, як то кажуть, дело случая. Я вышел просто со здания, с этого, где мы были, посмотреть, куда попали предыдущие. Он шесть выпустил, две в одну точку, две в другую точку, и сразу приліт мне в ногу, в правую. Перебило. Ну, я не зрозумів, що перебило, я просто думав, кирпич прилетів. Автомат виронив, я ж піднявся, я не знаю, ну, до сих пір я не розумію, як я піднявся. Піднявся, переніс на ногу вагу тіла за автоматом, і все, і мене, тобто я зрозумів, що нога вже не моя. Ну, хоча б вона була. То хлопці вже прибігли, затягнули, затягнули турнікет, зробили обезбол і швидко мене доставили до, до, до шпиталя. Хочу в гори дуже. Жити так, як і жив. Їздити в Крим, ходити в гори. <laughs> Що ще? Мирним, таким, як було, ну, до чотирнадцятого року. Ну, вже без, без цих братів.
Ручкою трогай. Ручкою. О, бачиш, а такі великі-великі кульки. Бачиш, які великі кульки? Ну, подобається, бачите?
У Дніпрі в сквері Прибережний закінчили монтаж однієї з міських різдвяних ялинок. На цій локації її встановили вперше. Трирічна Вікторія каже, сподобались прикраси на різдвяному дереві. Її дідусь Сергій розповідає, живуть в двох хвилинах ходьби від скверу, тож тепер, аби подивитися на ялинку, не треба далеко їхати.
Війна – це дуже погано. І це теж шалені гроші. Але для таких от дитинчат це свято, розумієте? Не, не може бути лише е, ті боль, слі, сльози і все. Треба якась, щоб була доброта, якась, ну, чарівність.
Давай. Трогай. Ну що, подобається?
Містянка Катерина Дворник разом з трирічною донькою Сашею прогулюється цим сквером майже щодня. Каже, встановлення ялинки підтримує.
Тебе понравилась елочка, Сашуль? Понравилась. Ці украшення, да, вони придбані ще до війни, тому я вважаю, що потрібно. Таким чином так.
Десятиметрову штучну ялинку та прикраси до неї придбала міськрада у дві тисячі двадцять першому році, каже директор комунального підприємства Олексій Тесля. Тоді вона стояла у сквері Західний. Цьогоріч різдвяне дерево встановлювали шість комунальників за кошти приватних підприємців.
Вона прикрашена три де-ілюмінацією. Вночі, ввечері вона буде світитися до комендантської години. Вона запрограмована на двадцять одну-двадцять дві програми. І буде переливатися різними кольорами. Тут в вихідні дні гуляють багато дітлахів, багато людей.
Іншу різдвяну ялинку комунальники встановили у парку імені Шевченка. Ще одну планують у сквері Західний. Вони стоятимуть до п'ятнадцятого січня. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.